І так, <laughs> доброго ранку вам ще раз. одинадцять, мабуть, ранку вже. Е, поїду, мабуть, на водопад зараз наберу. Я дивлюсь, водопад не- недалеко якийсь. І Руслану зараз. А ти на своєму поїдеш? А я думав на одному. І я шльома тяну тобі.
Я ж потом вернусь.
Поняв, я ж думав тебе просто показати. Чи, а нахера його брав? Ну ладно, я, я його зараз повісю ззаді.
Не, я ж вернусь.
Чуєш? Дивись, зараз заїдемо пострижешся, я постою дві минути, а потім поїдемо в спортзал, покажу.
А там так, думаешь, быстро стрижуть?
Що що?
Там быстро стрижуть?
Це секунда. Ви молоді хлопці. Е, поняв, сімдесят, е, получается, почти долар стрижка, ну я даю сто. Е, ну, сто, е, долар п'ятдесят получается. І это, е, що веду? Вчора моя приходила, я ж без настроєння вчора вечором. Прийшла на десять, а хотіла денег побольше зробити. Привела дівчину. Каже, давай будемо втроєм. Вона мені пише, давай будемо втроєм сразу. Я кажу, якщо ти приведеш нову, будемо втроєм. Е, how much там, ну, короче, мене все, е, м- мене встроювало.
Найди якусь собі одну влюбись, да і все.
Подожди, дослухай. Привела та, що була. Кажу, на що вона мені треба, кажу. Кажи, хай йде. Вона, короче, за копійки, каже, остається втроєм. Не хочу, кажу. Ти, ме- я, я тебе, кажу, люблю. Все, будеш одна. А вона ще, короче, відправила ту. Потім починала чимсь торгує десь з малою там. е, Короче, от женська штука, що по клітору, як вона називається?
Та ти не, не, не на камеру.
<laughs> Короче, е, кажу, мені не надо, отстань від мене. Короче, е, осталася вона в мене аж на ніч, все. Ну, вона мене достала, то те, то те, ну, щоб побольше денег зробити. Ми для них кошелёк. Кошелёк, понимаешь, з деньгами.
Нет, в мене по любві.
Да. <laughs> Все, отстань. Е, Хай буде, дай Бог, дай Бог. Сейчас давай побалакаємо ще тридцять секунд. Е, Що? Е, зуби, я ж перезвонив, я довольний. сімдесят доларів багато, але мене врачиха та, що з України, успокоїла. Що каже, бо переводчик неправильно переводить. Переводчик мені перевів, що двадцять чотири часа взагалі не жрать, а потім взагалі гаряче ніколи, бо зуби відпадуть. Коли вона роз, розговарює.
Вчора такий борщ, я тобі кажу, зря ти не остався.
Ні, ну на ніч наїдатися я не особо хотів. Е, це можна і справити, коли прийду із сета, з природи. Е, до чого веду? Е, свинина теж в мене нічого вийшло. Все, парикмахерську спортзал показую. Ви обживіться, вона втомилася, е, перельот, хуйот, а ви тут движення таке, воно перетомилося. Ну все, е, отаке в нас кондо. Супер. І в Ютубі ви зайшли, вас так дивляться в Ютубі. В Ютубі всього триста двадцять підписчиків, тисячні просмотри в Ютубі. Супер! Філіппіни для неженатих мужиків, це рай! Рай!